Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні я вам покажу всі свої новинки, які я купила у цьому місяці. Я в початку місяці казала, що вже, певно, буде пауза, але ні, завжди хочеться знайомитися з чимось новим. І завдяки тому, що ви берете участь в розпивах, я вам дуже вдячна, я маю змогу купувати нові аромати, знайомитися з чимось новим і розповідати вам про це. І сподіваюся, це для вас буде цікаво і корисно. Я вам буду розказувати про парфуми в тому порядку, в якому вони з'явилися у мене. Самий перший, який з'явився у мене в цьому місяці, це Maison Tahite Vanillade. Я вже давно цікавилась цим брендом, тому що тут аромати про ваніль, про какао і про каву. І, якщо чесно, мені було цікаво зі всіма познайомитися, тому що це я люблю ці направлення. Але одного разу я зайшла в магазин офлайн, там, де розпиви у нас в Вінниці, і мені вдалося затестувати кавові аромати. І я не знаю, мені чомусь вони здалися важкими і занадто терпкими. Кавова сторона цього бренду мені не дуже зайшла, але там не можна було розпилити, тільки нюхати от так, як я з флакона, тому, можливо, це була оманлива думка. Та я все-таки вирішила їх не брати на пробу, чомусь вони мені здались гіркими. А от цей аромат Vanillade я побачила на кремчику дівчинки з рук по гарній ціні, по такій ціні, по якій вони раніше продавалися, зараз вже не продаються. І думаю, ну чому б ні? Все було в комплекті, коробочка, дивіться, мені дуже подобаються ці гарні флакони. Я від них балдію, нішеві флакони – це дещо. Щодо самого аромату. Я, чесно кажучи, очікувала чогось більш ніжного, більш солодкого, такого ванільного, як мій Муатар Дахаб, ванільна хмаринка, все про ваніль, але ні. Тут ваніль і пачулі. Це такий пряний, насичений аромат. І, як виявилося, не зовсім літній, можливо, десь на вечір, але ну явно не на спеку. Є в ньому... В мене є ще один аромат La Maison de la Vanille. От вони дуже схожі. Там пачулі тут, і в них десь вдалині відчувається трошки піна для бриття. Ну, але тим не менш аромат гарний. Я не можу сказати, що він чоловічий, хоч тут відчувається піна для бриття. І не можу сказати, що він фу. Ні, він цікавий.
Для мене вже він не незвичний, тому що в мене вже є той аромат, але, можливо, для вас це буде щось новеньке. Насичений, такий густий, але не задушливий. Відчувається тут трошки какао, але зовсім-зовсім трошки. І в ньому немає солодкості. Мені тут взагалі немає солодкості, взагалі не поклали. Аромат цікавий, але я, певне, залишу його на осінь знайомитись, тому що деякі аромати в інший сезон зовсім по-іншому розкриваються. І цей мені зараз поки що такого не хочеться. Але я не можу сказати, що це поганий аромат. Відчувається, що це ніша, відчувається, що це щось не для кожного носу. І для любителів ванілі це теж може бути якесь різноманіття. Не така звична нам ваніль, як завжди, зазвичай в більш популярних ароматах. Наступний аромат, ой, вже нанюхалась, <laughs> стоїть в носі ця піна з ваніллю. Наступний аромат бюджетний, це Shay and Blue London, як називається, Atropa Beladonna. Так, щоб не світило вам. Я дзеркало поставила, тепер бачу. Цей аромат я взагалі натрапила на нього абсолютно випадково, щось шукала, щось рилася у парфумерних сайтах. І тут мені на титулці Google трапляється оцей аромат по гарній ціні в Єві. Я подивилася, далі листаю на інший сайт, а там вже зовсім інші ціни. Це був останній флакон. Я думаю, блін, треба брати. Shay and Blue London, я не знаю цей бренд, я взагалі не знайома. Раніше це був бюджетний, зараз вони вже подорожчали. Тут такий легенький флакончик, ну, дивлячись на флакончик, можна сказати, що це бюджетний дійсно бренд. Але аромат не те, що я очікувала, але все одно він приємний. Знаєте, коли звідси вдихаєш, це ніби... Може, можливо, це тому, що я нещодавно відпочивала на пляжі на березі Південного Бугу, але мені пахне річкою. Та все ж не болотом, а тим приємним водяним ароматом. Це водяно-ягідний аромат. Тут спочатку від флакону пахне оцей водичкою, можливо, трошки мильними аспектами, мильною пінкою, але це не такий скрипучий мильний неприємний аромат, як бувають, що там просто скрипуче мило, якесь дешеве. Ні. Тут є шлейф смородини. Тут в піраміді є чорна смородина, і зазвичай мені смородина пахне котячими лоточками. Тому я е, хочу з ними знайомитися, але дуже з обережністю ставлюсь до цих ароматів. І ви знаєте, ні, тут зблизька більше водою, трошки смородини, а в шлейфі, коли наношу, я от на руку тут от наношу, то до носа мені доходить ніжний, легкий, чудовий смородиновий шлейф.
Солодкої, стиглої смородини. Звісно, якщо ви любите насичені ягідні аромати, то це, скоріше за все, не ваша історія, але якщо вам хочеться чогось на літо легенького і от ягідного, то це от, от тут така смородина, яка мені подобається. І все одно навіть в шлейфі трошечки-трошечки відчувається оцей запах води. Дуже мені подобається, дуже, як на мене, літня історія. Саме на зараз це концентрація Natural Spray Fragrance. Я не знаю, що це за концентрація. По стійкості так, він легкий. Він злітає як одеколончик, але все одно він приємний, він незвичний. Це не такі колоні, як Jo Malone. Jo Malone для мене надто насичені, як для колонів. От перших п'ятнадцять хвилин я навіть не можу їх витримати. А оцей ні, він легкий, від, від початку і до кінця, від нанесення і до розвіювання. Він легкий і приємний. Ось така ніжнятинка ягідна, я дуже задоволена цією покупкою. Спочатку перший вдих я подумала, М, що це таке? Щось таке несуразне, навіть на ті гроші, за які я його купила. Але ні, коли на шкірі я його от розійшлося, розійшовся він, я просто була приємно вражена. Ну серйозно, не варто очікувати від нього якоїсь глибини чи нішевості, але це приємний бюджетний аромат. Щось я дуже багато про нього говорю, просто він мене дійсно приємно вразив. Наступний аромат я купила після затесту з від Леванто. Це Profumo di Firenze Buontalenti. Парфумована вода. Це я купила чисто для себе, бачите, маленький такий залишок. Тому що, ну, це досить небюджетний парфум. Хоча потім я зайшла на сайти, де в повних флаконах можна ще знайти його по непоганій ціні, але все одно мені зараз трошки та ціна жме. І я побачила на кремчику якраз таки, таку кількість, яку мені досить, щоб зносити, і я його бігом вихватила. Слухайте, це такий смачний аромат, боже, ну це така гурманіка. Тут відчуваються тропічні фрукти. Один день мені тропічні фрукти, інший день мені пахне яблучком. А ще тут мені відчувається білий шоколад, хоча цього всього білого шоколаду тут немає, я дивилась піраміду, фрукти тут якісь є, тут персик. Основне, що постійно відчу-, відчутно, це персик. Але так як тут є ще інші фрукти і квіти якісь, кокос, здається, чи кокосовий, кокосова вода. От за рахунок цього можна іноді забути, що тут є персик, а відчути просто букет якихось солоденьких фруктів тропічних. Але є щось тут синтетичне, типу вершки. От, можливо, тут є збиті вершки, я не пам'ятаю, але мені часом пахне білим шоколадом. Це не приторно, не настільки він солодкий, як Трезори. Для мене Трезори Я вже не перший раз їх згадую. Для мене Трезори – це пік солодкості, це щось максимально солодке. Я завжди, якщо якийсь солодкий аромат, рівняю до Трезорів. Ні, це зовсім не таке. Це як відсотків сорок, можливо, від Трезорів. Так, він солодкий. Якщо ви не любите солодкі аромати, то вам він не сподобається, скоріш за все. Але от для мене це якраз помірно солодкий, комфортний, якраз такий комфортний, що його можна носити і літом. Але є в нього один мінус. Я коли зносила від Levant, я, на жаль, не звернула уваги, що він нестійкий. Він нестійкий. Звісно, коли я на наступний день вдягаю футболку, на яку я наносила, я трошки відчуваю шлейф, але, тобто аромат, але до нього швидко звикаєш. Можливо, він стійкий, але дійсно мій ніс до нього швидко звикає і перестаю відчувати. Бо ж футболку на наступний день відчуваю. Ну, класний, ну я від нього балдію. От я тепер хочу зі всіма ароматами цього бренду знайомитись. Тобто не зі всіма, а там ще є інші аромати гурманські, але от ті гурманські, на жаль, на мейкапі я не бачила. Бачила тільки якісь з такими нотами, які мені не подобаються. Але буду шукати. Ну, клас. Італійська парфумерія. Бачу, вже рухає французьку потрошки. І останній аромат, чотири в мене їх сьогодні, це Masaki Matsushima HaNa. Ви, <laughs> як я казала спочатку, хана. Це не парфум, це хана. Ні, насправді це не хана, це... Ой, ну це такий... Я на нього подивилася ще давно, коли він тільки з'явився на аромат Київ ю ей. Я думаю, так, мені це треба. А потім виходить відео Олі Насонової, де вона про нього розказує, і я думаю, все, я знову не буду перша. Е, але все одно я вирішила його собі купити, тому що Масакі – це доволі універсальна парфумерія. І дійсно, цей аромат теж приємний. Вчора була у мене в гостях мама, я при ній розпакувала, на неї напшикала, і перше, що вона мені сказала, це малинка. Дійсно, тут квіти, тут, можливо, сакура, якісь ніжні-ніжні квіти, і тут відчувається малинка. Не пам'ятаю, чи вона заявлена в піраміді, здається, ні. Ну, але це смачно. Це теж така легка ягідна гурманіка. Квітково-ягідна, я б сказала. Сол-, в міру солоденький, досить ніжний. Ну, єдине, що малина мене завжди в парфумах, в парфумах трошки душить. Доня прийшла з вулиці, знову <laughs> відволікла. Як я й казала, Масакі... А, малинка, малинка, я казала про малинку. Малинка мене все-таки трохи піддушує, навіть в літніх парфумах. В бюджетних в основному. Тому що є аромати, де малина якраз соковита, з кислинкою і без отої удушливої ноти. Але в Масакі Я не скажу, що цей аромат мене душить, але тут малинка така, яка мені не дуже подобається. Та в цілому, якщо брати загалом, аромат гарний. Не, вона тут не випирає, тут не така малина, що прям вона все перекриває. Ні. На шкіру аромат всаджується ніжною квітково-ягідною малинкою, малинкою, хмаринкою. Такий універсальний, повсякденний аромат. Не сказати, що вирізняється якимись переливами, але якраз на повсякдень і на повсякдень щось новіше, чим ви звикли, можна його брати. Тим більше він за такі гроші, він якраз коштує тих грошей, за які, яких він коштує. Так, от і все. Це всі мої новинки в цьому місяці. Сподіваюсь, в наступному буде більше, бо щось мені мало, але все одно я рада. Тут до деяких ароматів мені пробнички клали, ще з чимось знайомилася, але про пробнички я буду казати або в якихось добірках, або вже в пустих флаконах <laughs> зимою. Я вам дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було пізнавально. Пишіть ваші коментарі, ставте лайк, лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.